Всім привіт! Сьогодні вам розкажу та покажу наші яєчка, які знесли нам курочки. У нас тепер 8 січня. І наші кури регулярно несуть яйця. То по 3, то по 4, то, бачите, 5 яєць. Яйця, хто думає, що це магазинні яйця, то дивіться, бачите, це видно, що це курячі. Я нікого не обманюю. У мене є відео на каналі, як пришвидшити яйценоскість курей. І що зробити, щоб кури почали нестися, якщо вони не несуться. Тому, кому цікава інформація, переходіть на канал «Наше господарство». Є дуже багато відео про курей, про птицю і є відео, що зробити, щоб кури почали нестися.